Продовжуємо наш челендж «Новий день, нова вправа». І сьогодні у нас розбір по запиту. Як же робити махи так, щоб працювала не опорна нога, а та, яка виконує рух. Покажу вам свою варіацію, де неробоча нога майже не включається. Поїхали! А ти поки не забудь підписатися, щоб не пропустити нові відео нашого щоденного марафону. Я пропоную вам робити махи зі скам'ї. Одразу очевидна перевага в тому, що можна зафіксувати опорну ногу, що допоможе зняти з неї навантаження. Далі, зверніть увагу на те, як я лягаю на лавку. Одна сторона корпусу у мене повністю прижата, що допомагає виключити з роботи або принаймні мінімізувати роботу стабілізаторів спини. Тому у кого у махах болить спина, спробуйте цей варіант. Триматися руками можете як за опору кросоверу, так і за лавку. Тут вже як вам зручніше. Наступна перевага – велика амплітуда руху. Таке положення корпусу дозволяє нам гарно розтягнути сідницю при приведенні ноги, що, звичайно, позитивно впливає на гіпертрофію м'язів. Також я пропоную відводити ногу під невеликим кутом, тобто трохи в сторону, а не просто назад. Тільки подивіться, наскільки при цьому включається в роботу сіднична. Ось такі маленькі, але дуже важливі моменти, які можуть повністю перевернути ваше уявлення про включення м'язів у роботу. На цьому на сьогодні все. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку.